Привіт! Якщо ти зайшов на це відео, значить ти хочеш щось дізнатися нове про Roblox. А ми це будемо робити завдяки айсбергу по Roblox. Небо. Плейси. Плейс – поняття в грі, створеної гравцем на платформі Roblox. Меми.
Day I'm shuffling.
По цим мемам зрозуміло, що Roblox теж має меми. Роблокси. Роблокси – то це єдина валюта у Roblox. Звук Уф. Цей звук доволі відомий всім роблоксянинам, але поки що його немає в грі, тому що через авторські права його заборонили. Їжа. Так, це я зараз буду говорити про цю легендарну їжу, про гамбургера, тако та багато іншої їжі, яка є легендарною для усіх, усіх, хто хоча б трохи знає про Roblox щось. Заміна звуку Уф. То була печальна новина для всіх гравців в Roblox, що легендарний звук Уф замінюють на інший через проблеми з авторськими правами. Гравець-гість. Не знаю, чому я сюди поставив, але нехай буде. Цей гравець, тобто гість, він міг просто зайти і попробувати якусь гру у Roblox, ну, зіграти в Roblox, але їх видалили. Вершина. Raining Tacos. Це пісня, за якою, можливо, більшість дізналася про Roblox, бо багато яких гравці, яких гравців просто взяли і знімали відео з цією піснею. Нуби. Roblox як гра не виняток, що має своїх нубів. MeepCity. MeepCity то це одна із ігор, яка була просто найпопулярнішою у Roblox у свої роки. Roblox Studio. Roblox Studio – це програма, завдяки якій можна буде викладувати свої ігри у Roblox. ем ем два. Повна назва Містер Мірдері два. Стала популярною завдяки тіктокерам.
Фламінго. Фламінго — популярний ютубер по Roblox, який має дванадцять мільйонів підписників. Adopt Me. Одна із найпопулярніших ігор зараз і, можливо, навіть в майбутньому у Roblox. Slender. Slender то це тип скіна у Roblox. Девід Базукі. Ця людина зробила нашу всім улюблену гру Roblox. Поверхність. один ікс один ікс один ікс один. один ікс один ікс один – це один із найпопулярніших міфів Roblox. За легендою, цей гравець зламував гравців з дві тисячі шостого до дві тисячі сьомого року в Roblox. Бекон. Тут мається на увазі не цей бекон, а сам, а саме цей бекон. Як би так сказати, він набув свою популярність завдяки тому, що це навіть не персонаж, а просто заготовка для скіна. Джена. Джену точно майже всі знають у Roblox, бо вона недавно то появилась, можна сказати, декілька років тому. Вона дуже популярною була у час своєї слави, і для неї навіть зробили карти. І всі, правда, вірили, що вона зламає Roblox. Egg Hunt. О, Egg Hunt то це взагалі це окрема тема для відео, можна сказати. Але воно в нас якраз навіть було у дві тисячі двадцять четвертому році. Він майже кожного року був, цей Egg Hunt. Це було у стилі івенту в Roblox. Це, це, можна сказати, один із перших івентів у Roblox. GoBlocks. Це сама перша версія назви Roblox. Elernate. Elernate був розробником ігор, і він був причетним до, до першоквітневого інциденту в Roblox дві тисячі дванадцятого року. І загалом він був провокатором цього інциденту. Tower of Hell. Ця гра, як містер Мірдерлі, прославилася завдяки тіктокерам. У цій грі потрібно просто паркурити до вищого і вищого поверху. Ерік Касл.
Ерік Касл – це легенда. Він зробив нашу всім улюблену гру. Але він пішов з життя у віці сорока п'яти років. Вічна пам'ять йому. Тікси. Тікси – це валюта у Roblox, яка могла давати справжні Roblox завдяки тому, що ми могли їх заробляти та накоплювати. Але їх видалили через те, що деякі гравці брали і робили кучу аккаунтів, завдяки яким вони могли заробляти кучу Roblox. Мілководдя. Мелвін. Мелвін – це гравець, який зареєструвався у Roblox у дві тисячі сьомому році. Мелвін, на жаль, помер від раку у дві тисячі восьмому році з віком семи років. І від того дуже багато слухів ходили навколо Мелвіна. Один гравець зробив собі плейс з назвою Мелвін. За легендою, якщо зайти на цей плейс і трохи пограти, можна було отримати так звану шапку Мелвіна. Hacker Museum. Hacker Museum – це просто ідеальний режим для того, щоб дізнатися щось нове про Roblox та про хакерів, та також інциденти Roblox. Roblox Lego. Є такий міф, що наш всім улюблений Roblox хотів судитися з Lego через те, що у Roblox студії можна було заспавнити схожий кубик, який схожий на Lego. Хештег Bringing Back Billy. Цей хештег перекладається як «Верніть назад Білі». Ви, напевно, що всі знаєте про Білі, тобто оце дуже тоненьке тіло, яке забрали на деякий момент. Але деякі гравці почали просто брати і, і вернути хотіли Білі. І вони брали хештег оце «Верніть назад Білі», щоб Білі все ж таки ж вернули. Міфкон. Міфкон – це проєкт Roblox, як можна сказати. На цей міфкон були запрошені популярні ютубери, були запрошені популярні міфи. І всі визначали міфи. Якщо не помиляюся, його заснували у дві тисячі дев'ятнадцятому році. На жаль, зараз міфкону немає. Помилка тисяча один.
Помилка тисяча один говорить, що начебто хтось грає на твоєму аккаунті з іншого пристрою у будинку. І люди через це дзвонили на дев'ять один один. Але якби цю помилку відмінили, а то було дуже-дуже-дуже багато всяких дуже-дуже-дуже помилкових випадків. Море. Eating Glue Face три. Перед тим, як розказувати це, давайте виключимо музику для, для більшого поглиблення до цієї історії. Eating Glue Face, то це взагалі це таке лице, що не варто взагалі дивитися. А то воно дуже дивне і зрозуміло, чому його саме забанили. Tubers дев'яносто три. Tubers дев'яносто три – це група зломщиків, до яких ще навіть зараз приєднуються деякі гравці. Остання активність цієї групи відбулася шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Вони зробили більше десяти зломів у Roblox. Ем ес е шість. Це колишній адміністратор Roblox. Багато яких гравців говорили, що вона банила невинних гравців. Через це їй забрали роботу адміністратора. Дніпропетровські маніяки. І здавалось би, начебто, що вони тут роблять? Але виявляється, що якісь звичайні роблоксяни просто взяли і зробили групу під назвою Дні-, Дніпропетровські маніяки. Гість шістсот шістдесят шість. Зараз я хочу вам оцю історію прочитати, бо вона мене просто так зацікавила при читанні, що це взагалі. Так що слухайте уважно, сідайте зручніше, візьміть щось смачненьке або чайок, а я буду читати. Гості завжди мені здавалися дуже дивними. Вони могли спокійно приєднуватися до серверів і дивувати гравців своєю дуже дивною поведінкою. Однак одного разу я зустрів незвичайного гостя, який турбував мене своєю поведінкою. На вихідних у суботу у мене був повністю вільний день. Я грав в Roblox зі своїми друзями. Під час гри ми говорили про різні легенди Roblox, які читали напередодні. Надихнувшись своїми розповідями, ми пішли на один із страшних плейсів. І саме там ми побачили гостя шістсот шістдесят шість.
Він поводився як звичайний гість. Бігав та стрибав, подивився на нас, говорив різні штуки та займався чимось незрозумілим. Але одна його фраза була такою.
I L I L W L K I L U Y O.
Я швидко зрозумів, що це шифрування букв, а не якийсь набір букв. Промовивши цю фразу декілька разів, я зрозумів, що ця фраза означає I will kill you. Мої друзі не звернули на це увагу. І потім ми перейшли в інший place. Але коли ми зайшли на інший place, ми побачили гостя шістсот шістдесят шість. Він просто стрибав навколо. І одного разу він промовив цю фразу.
I T H A E U O Y O S U C H M.
На цей раз було нескладно відгадати, що ця фраза мала на увазі I hate you so much. Зрозумівши, що тут відбувається, ми пішли на закритий сервер. Але він там був. Його не було в списках, і його не можна було вигнати з сервера. А коли я попробував покинути сервер, у мене погас екран комп'ютера, а потім навіть вимкнувся. Через секунду я побачив дивний силует, який був за моєю спиною. Я обернувся і... Гість шістсот шістдесят шість мене обійняв, він мене пожалів і сказав, що іде купляти мені новий комп'ютер. Так-так, кінцівка була насправді вигадана. Ну, все ж таки ж, все інше якраз було оригінальним. Глибини. Форум тридцять чотири. Це прихований підфорум, створений за невідомих причин. Офіційна назва була «Офіційні оголошення та правила». Вонга, Вонга, Вонга. Зараз у кадрі злом плейса. Хтось зламав плейс і ось як воно виглядало. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий. Це рік, за яким типу зробили Roblox. А також деякі ютубери знімали, що типу оцевой Roblox, який вони грають, зроблений у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Корл. Минулий канадський ютубер, який знімав летсплеї по Майнкрафту та Roblox. Темні глибини. Нуб, що обертається. Не знаю, чи комусь ще таке попадалось, но це мені то попадалось. Ось оцей нуб, який просто крутився і скидував всіх.
Видалений трейлер. Цей трейлер ніхто не бачив, але деякі гравці знають, що він все ж таки ж був. І нам тільки залишається тільки гадати, де він був і який він. Knights and Kingdom. Це гра наших улюблених розробників цієї прекрасної гри за назвою Roblox. Ця гра це насправді мала бути схожа на Clash of Clans. Але, на жаль, наші розробники випустили всього лиш бета-версію цієї гри. Поки що її взагалі немає і її пограти неможливо. Але те, що вона була, це відомо. Дно. Shooting Gallery. Це карта, яку зробив Builderman. Він її видалив перед тим, як випускати в Roblox. Серіал Бабка. Так, а ви що думали? Що це буде якийсь просто супер-пупер таємний серіал від Roblox? Ну, типу, це ж теж має якусь стосовність в Roblox. Я просто побачив цей канал і зайшов на нього і бачу, є серіал Бабка. А на цьому я вже буду закінчувати. Не забудьте поставити лайк та підписатися бажано на канал. Це ж все ж таки ж перше відео на моєму каналі. Я буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь. Не забувайте донатити на З С У і також дивіться українське.